Якщо порівнювати склад сьогоднішній зі складом поєдинку, який відбувався тридцятого жовтня у Кубку проти Зорі, то е, є лише одна зміна, дві, точніше, вибачте, зміни. Сікан та Судаков грають, які той поєдинок тоді пропускали. Виходять вони замість Степаненка та Траоре. Цікавий склад у Шахтаря, цікаво, як це буде працювати. Ну і цікаво, як Младен Бартулович підготував Зорю до поєдинку проти українського гранда. А обидві команди уже на газоні стадіону Львів-Арена. Посміхається Георгій Судаков. Прекрасний у нього сьогодні настрій. І Младен Бартулович, ми бачимо з годинником, як і його асистент. Точно так само, як і арбітри, буде відміряти на секундоміром, скільки часу у матчі пройшло. Артем Слесар от якраз таки після того став основним і зіграв два повні поєдинки проти лівого берега, а проти ел ен зе. Ну і сьогодні втретє виходить у стартовому складі. Дуже багато дітей на трибунах, що, звичайно, не може не тішити. Кевін. Кевін проти Жуніньо. Проходить Жуніора Рейса. Кевін іде далі. Кевін повз Дришлюка теж пробіг далі. Андерсон Джордан. Вирізає Кевін на Педріньо. Педріньо шукає момент для удару. Немає моменту хорошого. Ну і ось зараз Вінісіус Тобіас низом не долітає. Кевін до цього удару прострілу. Непогана атака. Але атака, яка не закінчується взяттям воріт. І непогано Кевін на швидкості прокидає м'яч і пробиває над воротами Судаков. Абсолютно один залишився Георгій Судаков на лінії воротарського майданчика і розуміє десятий номер Шахтаря, що це був прекрасний шанс забити. Але зовсім трохи не влучив тут Судаков. На це теж треба увагу звертати. Чи з'явиться Супряга, чи ні, подивимось. Кевін на фланзі, Жуніор Рейс проти нього. Кевін закидання на Азарова. Азаров витягнув м'яч, Турбаєвський. Руку підставляє, але все-таки був тайм-аут. Тому і лунає свисток арбітра. І фіксує, що Азаров до м'яча не встиг. Педріньо. Навісна передача від нього, може бути удар. Ще одна спроба для Шахтаря, але ось цього разу удар просто в ногу Петра Мічина. Ну і Петр Мічин, автор забитого голу у минулому поєдинку Зорі. О, забивав він у ворота ел ен зе. В захисті допрацьовував, допрацював дуже і дуже непогано. Це неприємний момент, і так лікарі Шахтаря зараз пробують розібратись, чи все окей, чи потрібна буде заміна. Якщо потрібна буде заміна, з'явиться Педро Енріке. А зараз цей матч точно не продовжить.
Ну, і цікаво, чи є взагалі якийсь повтор моменту, чи щось таке, тому що абсолютно ні звідки так приходить ось цей епізод. Ну, і зараз Зоря ледь не першу у цьому матчі позиційну атаку проводить. Яцик, Яцик, Яцик у штрафному майданчику. Яцик! Гол! Олександр Яцик! Ну нічого собі! Олександр Яцик просто взяв м'яч. Протягнув його метрів двадцять п'ять. Обіграв по дорозі двох футболістів Шахтаря. І дуже красиво вгатив у дальню дев'ять м'яч у ворота Дмитра Різника. Ще раз дивимося, ось він Яцик. Просто пролітає повз Вінісіуса Тобіаса, переграє Валерія Бондара і розкішний удар від Яцика. Третій гол у цьому сезоні для двадцятиоднорічного вихованця «Динамо». Гравця «Динамо», для якого, звичайно, гол у ворота Шахтаря – це окрема історія. Яцик. Якраз Яков Башич грає на ближню стійку. Матвієнко підрізає, Сікан на місці, Турбаєвський. Хороший, найкращий шанс Шахтаря у сьогоднішньому матчі. Але Микиту Турбаєвського з першої спроби пробити не вдається. Сікан намагався низом у дальній кут влучити з лету. Судаков навіс. Непоганий насправді навіс. Матвієнко на м'ячі пробиває, Турбаєвський на місці. Яков Башич лежачи вже допрацьовував. Ще раз Матвієнко. Непоганий удар від Миколи. На кожних стандартах допрацьовує. Має бути. У другому таймі Зоря продовжуватиме грати у свою гру. І зараз швидкість Джордана. Турбаєвський! Стрибає! Сікан пробив! Тримається за обличчя. Там, здається, Сікан Турбаєвський. Просто камікадзе дайв. Такий собі від нього на цьому виході. Дуже ризикував голкіпер Зорі. Ну, але і Сікан, який теж головою летів на цей м'яч, теж ризикував. Данило, який лише нещодавно оговтався від перелому носа. Ух, тут, звичайно, Турбаєвський безстрашно летів. Ну, нічого там не могло статися з Сіканом. Якщо він ногою щось і зачепив, то це голову Турбаєвського. Кевін під праву ногу, Турбаєвський. Спокійно.
Вінісіус Тобіас. Вже у штрафному майданчику. Вінісіус Тобіас падає, і мені здається, він симулював. Мені здається, він симулював, а якби він далі біг з м'ячем, то все було б добре. Дивимось ще раз на акторську гру Вінісіуса Тобіаса. Ну, не зовсім акторська гра, можливо, і перечепився за ногу Горбача. Вертає м'яч на Артема Бондаренка. Той до штрафного майданчику Бондаренко. Бондаренко падає, Вантух зачепив його, і це пенальті в ворота Турбаєвського. Артем Бондаренко заробляє одинадцятиметровий. Ну і Георгій Судаков, звичайно, буде виконувати цей удар. І матиме шанс забити свій восьмий гол у цьому сезоні. Ще раз дивимось цей момент. Хоча і Бондаренка нам показують, подивимось, хто. Можливо, Бондаренко, можливо, Судаков. Я не зовсім побачив, хто м'яч ставив. Нам повтори показували. Так, Бондаренко битиме. Артем Бондаренко. Артем Бондаренко забиває, зрівнює рахунок у цьому поєдинку. один один. Шостий гол Артема Бондаренка у цьому сезоні. Він пенальті заробив, він його і реалізував. Шахтар один, Зоря один. Вінісіус Тобіас навіс від нього, м'яч пролітає весь штрафний майданчик. Ось він удар і гол! два один. Шахтар виходить вперед. Вінісіус Тобіас віддав цей пас через весь штрафний майданчик. М'яч прилетів у Кевіну і здавалось, що з цієї позиції вже неможливо пробити, але Кевін знаходить момент для удару і забиває свій перший гол в цьому сезоні. двадцятиоднорічний бразильський вінгер. Одинадцятий матч для нього, три у Лізі чемпіонів, сім у чемпіонаті. І ось він перший гол. Кевін знайшов момент з напівоберту, красиво пробив Турбаєвський, не встиг зреагувати. Просто не встиг зреагувати. Чому є скидка, можна забивати? Ні, вибиває Вінісіус Тобіас. Класно розіграний кутовий від Зорі. Ну, а це Вінісіус Тобіас, який фактично вже з лінії воріт м'яч вибивав. Там Дришлюк на дальній сітці. Чи Кевін дальній кут Турбаєвський забирає. Турбаєвський сьогодні добре грає. Турбаєвський сьогодні дуже добре грає. Хорош переведення м'яча зараз на правий фланг. Зубков. Свіженький Зубков іде до штрафного майданчика. Передача на Вінісіуса Тобіаса. Той пробиває у Турбаєвського. Відзахищалися футболісти Зорі. Ну, Турбаєвський великий молодець у цьому епізоді. Дійсно, удар був некомфортний, удар був ось так повз вухо. І треба було правильно скластись для того, щоб цей м'яч відбити. Вдалося це зробити, це важливо.
І тим часом який момент у Супряги, який щойно вийшов на поле без положення поза грою. Яка передача! Влад Супряга мав супер шанс. Але матчу, якому легко точно не було. Зубков, ще одна можливість! І третій гол залітає таки у ворота Зорі. Зрізає м'яч у власні ворота Андерсон Джордан. Дуже прикрий епізод наприкінці цього поєдинку. Шахтар забиває третій гол. Шахтар робить рахунок три один. І ніби як так зараз за рахунком є розуміння, що це дуже легка перемога, але такою вона не була. Це не був легкий матч, це був далеко не легкий матч. Тим не менше, Шахтар тричі розписався у воротах суперника, і Шахтар сьогодні здобуває дуже важливі три очки, не відпускає надто далеко Олександрію і потенційно Динамо.